І так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас у Мафії 2 новий Crash Test Drive. І у нас сьогодні нова машинка BMW 530 D E39, якщо не помиляюсь. Ось так виглядає машинка, давайте подивимось на неї детальніше зараз. Давайте подивимось на неї. Ну, ось так виглядає. Непогано, я вважаю, дуже непогано. Давайте навіть подивимось на салон. Який салон? Ну, салон непоганий, як ви бачите. Непоганий. Давайте відкриємо капот. Ну ось. Двигун ось такий. Ну, непогано. Непогано. Ми її сьогодні розіб'ємо обов'язково. Зараз давайте подивимось спочатку на салон. Зараз подивимось на салон. Але зараз мені треба змінити настройки, я забув. Я забув трошки змінити. А, ось. Ну, салон непоганий, як ми бачимо. Ну що ж, давайте закриємо капот і поїдемо на ній. Її затюнінгуємо, а потім ми її розіб'ємо, як завжди. Так, ми її розіб'ємо зараз. До речі, колір непоганий. Але подивимось, який колір їй більше підходить. Або чорний, або у червоному. Залишимо. Я не знаю, який колір. Або червоний, або чорний. Ну, подивимось, подивимось. Модель непогана, як ви бачите. Непогана. Зовсім. До речі, це перший краш-тест-драйв, який зроблений на новій відеокарті у мене. Нова відеокарта, так, але ви бачите, гра трошки підлагує, тому що у мене процесор дуже слабкий. Ще відеопам'ять, ну, в пам'яті маловато і що ще там? Материнська плата теж слаба, дуже. Ну, нічого, нічого. Ладно, давайте ми її затюнінгуємо і подивимось.
Добрый день, Вито.
Давай. Заїжджаємо. Заїжджаємо.
Расскажи, что тебе нужно.
Так, машина відремонтована. До речі, які колеса візьмемо? Я, до речі, можу залишити ссылку на пак цих колес. Якщо комусь знадобляться, можете їх потім скачати. Дуже добрі колеса. Непогані, я вважаю. Давайте ось ці залишимо. Я думаю, підходять їй. Так. Що ще? Так, колір. Який колір? Це рожевий. Нічого собі. Вишневий. Так. Шоколадний. Який ще? Давайте зараз знайдемо якийсь дуже добрий. Або такий, або ми можемо взяти ще. Десь я бачив або червоний, або чорний візьмемо. До речі, золотистий підходить. Але не хочу. Лайм теж підходить. Ось таку можна. Чорна смородина. Або вишневий. Я навіть не знаю. Тут багато кольорів. Ну, давайте вишневий. Він дуже схожий на червоний, я вважаю. Він дуже схожий на червоний. Можемо взяти. Давайте. І дах ми зробимо теж повністю червоним. Так, що ще? Усе. Погнали.
Приятно иметь с тобой дело.
Погнали. Розіб'ємо її. Розженемось на мосту, як ми, звичайно, робимо це. Ну, непогано. До речі, одразу бачу, як вона вже почала їхати швиденько. Перед цим вона трошки Трошки повільніше їхала. Ну що ж, прибираємо ограничитель швидкості і розженемось. Вже за 100 перевалила строка. Так, вже за 120 майже. Ух! Непогано, непогано, непогано. Ух, ну. Що я можу сказати? Пошкодження непогані. Непогані пошкодження. Мені подобаються. Мені подобаються. І давайте ми її ще раз розіб'ємо, тільки полагодимо зараз. І ще раз її розіб'ємо. Подивимось. Але ми розіб'ємо зараз її. З тої сторони поїдемо усю, у яку я зараз їду. Так, я думаю, треба, так. Ну, непогана модель, непогані пошкодження ви бачите. Мені подобаються. Такі пошкодження у GTA 5 було б дуже добре. Здоровенькі були. Ще раз. <laughs> Здоровенькі були ще раз. Ми знову побачились. Так.
Рассказывай, чего надо.
Полагодити. Дякую, дякую. Не треба.
Приятно иметь с тобой дело.
Усе. Усе. Дякую, дякую, пане, дякую. Дякую, панове. Ну, ви бачили, ви бачили. Поїхали. Поїхали, її розіб'ємо зараз. Ще раз. Але зараз поїдемо. Ух. Ну, да пофіг. Пофіг. Вибачай, мужичок. Фару розбили. Ця фара стоїть тобі печінки. <laughs> Мужик. Ти не знаєш. Ти вже не живий. Ця фара стоїть, як твоя печінка. Або ще щось. Ну, нічого, нічого. Нам її усе одно зараз розбивати. Давай. Преслідуй. Як ти там кричиш. Давай, бачив такий розворот. Давай, поганяємось. Давай, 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 давай.
Погнали. Ну, що я можу сказати? Пошкодження непогані, народ. Пошкодження непогані. Непогані пошкодження. Ну що ж, народ. Ну що ж, народ. Ось такий був у нас швиденький краш-тест-драйв. Так. На ось таку BMW. Ось вона. Бешка. На ось таку BMW. Можемо обійти зараз. Зараз. На ось таку BMW. Непогана, я вважаю, моделька. Кому сподобався цей краш-тест-драйв, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цю модель BMW буде в описанні під відео. Удачі!